Держсекретар США Марко Рубіо також прокоментував інформацію цю з приводу того, що начебто Путін готовий до перемир'я, готовий укласти угоду. Говорив про те, що якщо ви не зацікавлені у мирі, ви будете затягувати час. Натякнувши на диктатора Путіна, він сказав ці слова, і також за його словами, українці показали свою готовність до припинення вогню. Що вони будуть робити в разі, якщо Росія не буде готова, Рубіо не каже. Що ще говорить Рубіо, Марко Рубіо, давайте далі з вами розбиратися. А саме такі заяви він зробив на прес-конференції і зробив заяви саме про мир в Україні. За його словами, все вирішиться за кілька тижнів. Про це повідомляє 24 канал з посиланням на виступ Марко Рубіо. Що він заявив? Заявив про те, що журналісти на початку прес-конференції запитали держсекретаря США щодо мирних перемовин. Вони зауважили, що Росія проштовхує свої умови. Можливо, ми не знаємо, скоро побачимо, відповів Рубіо. Він також повторив улюблену тезу команди Трампа про необхідність швидко завершити війну і висловив упевненість у тому, що можна закінчити війну на умовах, вигідних для обох сторін. Америка зараз шукає ці умови, сказав Марко Рубіо наступне. І ми скоро будемо знати через тижні, не місяці, чи Росія готова до миру. Ми сподіваємося, що так. Якщо так, то можна закінчити війну. США мають знати, чи Росія готова до миру. Путін і Росія мають ухвалити це рішення. За його словами, українці дійсно показали свою готовність до припинення вогню і створення простору для переговорів. Тому Путін має ухвалити своє рішення швидко, а не через півроку, як любить він робити. І також держсекретар сказав, що якщо росіяни і надалі будуть затягувати війну, то США в цьому не зацікавлені. Путіну не вдасться затягнути Трампу в пастку безкінченних переговорів. Хоча дійсно бачимо зараз із тих подій останніх, що відбувається, в цілому у Путіна інколи це, на жаль, виходить. І також ще держсекретар США говорив про те, що США будуть реагувати на це, але поки що чекають на кроки від Москви. Ну і далі також ще Марко Рубіо говорив про те, що дійсно він визнав те, що рашисти порушують перемир'я і попередив, перемовини не триватимуть нескінченно. Ще декілька тез з його прес-конференції. Говорив про те, що якщо буде тактика очікування і затягування, ми не будемо зацікавлені в цьому. І президент Трамп не потрапить у пастку нескінченних переговорів, заявив він. Ну і за словами Рубіо, скоро не через півроку, а через тижні Росія має ухвалити рішення припинити війну. Якщо ж вона цього не зробить, то США мають переоцінити свою тактику. Він також додав, що росіяни не погодилися на повне припинення вогню, натомість висунувши ідею часткового перемир'я, але і їх уже кілька разів вони порушували. Це про дії. Якщо ви не зацікавлені в мирі, тоді ви затягуєте процес, ви придумуєте якісь виправдання. Ми не будемо затягувати це, зазначив держсекретар США. Ну і також із останніх новин з приводу того, що відомо про домовленості, США, Україна та РФ опублікували підсумки переговорів на технічному рівні протягом 23-25 березня у Саудівській Аравії. Україна та Росія контактувала не напряму, а через Сполучені Штати Америки як посередника. І з останніх повідомлень також 26 березня Міністерство оборони Росії звинувачувало нашу країну в порушенні домовленостей про взаємне припинення вогню по енергетичних об'єктах. А під час масованої атаки в ніч проти 28 березня російські війська пошкодили газовидобувні потужності Нафтогазу нашого. А тим часом речник російського лідера Дмитро Пєсков казав, що Росія залишає за собою право не дотримуватися режиму 30-денного припинення вогню по об'єктах енергетики. Це сталося після кількох заяв Москви про нібито порушення з боку України, які вже спростував Генштаб Збройних сил України. Тобто дійсно бачимо, що з усіх усюд лунає з приводу того, що начебто рашисти готові, але по факту бачимо з вами те, що своїми діями вони якраз таки показують нам взагалі зворотні. А далі ще маємо змогу з вами заслухати коментар військового та політичного експерта, саме це Олександр Мусієнко, і говорив він наступне з приводу того, що генерал Каволі говорив, що Україна не програє. Зеленський тижні або місяці до припинення вогню залишилася, поїздка Дмитрієва до США, а також про ІПСО і провокації з боку рашистів. Далі давайте заслухаємо.
Україна дуже, скажімо так, впевнено, хоч і з часом, але доводить власні можливості генерувати сили, нарощувати сили і зміцнювати позиції в обороні. І він каже, що зараз, звичайно, важко уявити, що можливий великий наступ українських сил з метою деокупації всіх окупованих Росією територій, але в той же час він говорить, що Україна не програє. І він говорить про те, що я не думаю, що українська поразка неминуча. Це слова генерала. І, власне кажучи, він сказав про те, що дуже важливо забезпечити подальшу підтримку для України і постачання американської зброї. І зазначив, що якщо це озброєння буде зупинено, то це вдарить по спроможностях України. Якщо Україна не зможе отримувати наші розвідувальні дані, буде дуже важко завдавати ударів по цілях, особливо по діпстрайках, як командні пункти і логістичні центри. Тому він наголосив на тому, що підтримка України має бути дуже важливою. Але Україна не програє війну. Ось це слова Каволі. А це дуже важливий меседж в тому сенсі, що якого б тиску не чинили, що б Росія не робила, які кампанії терору б не проводила, але от на сьогоднішній день фактично Україна є в сильнішій позиції. Генерал Каволі фактично визнав заслуги та досягнення українського військового, військово-політичного керівництва і те, що зробили для зміцнення та розбудови Збройних сил України, сил оборони і забезпечення оборонної операції командування Збройних сил України, головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський. Ми бачимо, що ця оцінка дається на найвищому рівні, і це свідчить про роботу, яка проводиться для оборони нашої держави. Це свідчить про те, що робиться для того, аби укріпити оборону, для того, щоб проводити активну маневрову оборону, і ми бачимо, що вона дає успіхи, тому що у українських сил є досягнення у вигляді, в тому числі, звільнених певних територій. Так, це тактичні успіхи, так, невеликі території, але скільки зусиль, скільки старань було покладено за це. І ми бачимо, що це працює, тобто коригування нашої оборони, зміцнення наших сил, воно зрештою дає свої результати. Ну а тим часом Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський зазначає, що у питанні повного припинення вогню дотиснути Росію можна за тижні або місяці. І він зазначив, що у питанні якнайшвидшого припинення вогню Україна та її союзники в Європі та США повністю об'єднані. За словами президента, лише через певний час після повного припинення вогню можна буде переходити до варіантів дипломатичних діалогу. Про це сказав президент України під час відвідання Чернігівщини. І нагадав Зеленський, що ми погодилися в Саудівській Аравії, Україна погодилася на повне припинення вогню, на безумовне припинення вогню. Росіяни на це не погодилися. Хоча ми знаємо, що розмови між американцями та росіянами йдуть, зазначає президент України. І при цьому він говорить, що вони не публічні, але такі розмови є. На сьогодні, як би ми по-різному не дивилися на певні речі, але безумовно з американцями та європейцями, хоча у всіх є інтереси, але в питанні якнайшвидшого припинення вогню всі ми об'єднані. Але коли може настати це припинення вогню? Ну от Кирил Дмитрієв, представник Росії, поїхав до США, він там виступив. Ця, до речі, поїздка супроводжувалася, як на мене, саме інформаційно-психологічними операціями з боку Росії, адже і Bloomberg, і Reuters написало з посиланням на певні джерела в Москві. Ну, от що люди кажуть, знаєте, це такі джерела, от люди кажуть, ви вийдете на вулицю, зараз запитають, а звідки ви про це знаєте? Та люди так говорять, десь чув, десь чула. Ну так от так само і ці публікації, що на чому вони базуються? Що є начебто джерела в Росії, в Москві, які говорять про те, що Росія хоче досягти припинення вогню, але хоче поступок і все ще чекає, що Сполучені Штати Америки мають натиснути на Україну.
Ну а тим часом Росія та США продовжують контакти щодо війни в Україні та обговорення інших двосторонніх тем, про що сказав речник Владимира Путіна, правителя Кремля. І він заявив, що візит спецпредставника Путіна Кирила Дмитрієва у Вашингтон був дуже важливим. І, начебто, за його словами, ця робота буде продовжуватися. Натомість Пєсков додав, що телефонні розмови Путіна та президента Трампа найближчими днями не планується і в графіку його немає. Окрім цього, речник Путіна заявив, що питання гарантій безпеки для України є предметом переговорів, поки конкретики щодо цього питання немає. Росія ж продовжує зі США контакти щодо припинення вогню в Україні, але існує багато нюансів, додав Пєсков.
Ну і далі також поговоримо з вами про нові коментарі видання Bloomberg. Дописують вони з приводу того, що начебто Трамп готовий знизити тарифи в обмін на феноменальні пропозиції. Які саме пропозиції? Так, досить цікаво ще й те, що зазначено саме, що вони начебто феноменальні. Так от, президент США наголосив, що мита дають США перевагу в переговорах попри падіння фондового ринку. І Трамп також додав, що економічна нестабільність тимчасова, а зниження ставок лише сприяє відновленню. Ну і також ще досить цікава заява Трампа, про яку не можемо не сказати. Дописував він начебто те, що Зеленський і Путін готові укласти угоду. Зеленський готовий до угоди, і я думаю, що Путін теж готовий. Ключове слово, знаєте, тут і я думаю, що Путін теж готовий, тому що дійсно хочеться запитати, чи Путін сам, знаєте, знає, що він готовий, бо дійсно, судячи по його діям і заявам, він готовий тільки продовжувати наносити свої атаки на території нашої держави.